Народний депутат України Віталій Барвіненко продовжує зустрічатися із трудовими колективами Білгорода-Дністровського та району. п'ятнадцятого жовтня відбувся робочий візит нардепа до Білгород-Дністровського медичного училища. Метою зустрічі стало вивчення соціально важливих проблем, які турбують колектив медучилища. Наразі, завдяки особистому лобіюванню питань розвитку інфраструктури у Білгород-Дністровському районі народним депутатом України Віталієм Барвіненко, частина важливо необхідних питань уже вирішена.
Пользуясь случаем, что пришел к нам Виталий Дмитриевич, я хочу ему сказать слова благодарности за ту помощь, которую он оказал при формировании нашего бюджета э, на две тысячи двенадцатый год. Как он реализовался, вы все прекрасно видели и знаете. Это наш корпус по Советской один, который находился в аварийном, э, в аварийном состоянии. И сегодня какая конфетка у нас получилась. Спасибо вам большое.
На зустріч було запрошено і почесних гостей, серед яких голова міського союзу жінок «Жінки за майбутнє» Віра Сипко, яка висловила слова вдячності народному депутату за підтримку у проведенні обласної та міської програми «Жінки за здоровий спосіб життя». В знак подяки Віталію Дмитровичу було презентовано книгу «Зоряний Олімп жінок Одещини». Народний депутат ознайомив присутніх із тим, що вже зроблено для покращення інфраструктури міста та району, а також визначив основні пріоритети майбутнього. Серед них створення у Білгороді-Дністровському багатопрофільного медичного закладу, який дасть змогу створити нові робочі місця для випускників медичного училища.
Сегодня без подготовки кадров э, среднего звена у нас, по сути, медицина области, особенно что касается наших сел, наших райцентров, она, э, по сути, э, обречена на вымирание без кадров. Кадры сложно готовить без качественной материально-технической базы. Поэтому как раз, что касается непосредственно училища, у нас есть это в планах и включено на две тысячи тринадцатый год, мы будем это лоббировать, чтобы в последующие годы мы могли этот вопрос закрыть с медицинским обеспечением и с медицинской освитой, средней медицинской освитой у нас здесь в городе.
Окрім вище згаданих пріоритетних питань, Віталій Барвіненко ознайомив присутніх із основними напрямками роботи на дві тисячі тринадцятий рік. Серед таких питань є капітальний ремонт автодоріг, заміна старих енергосистем на нові. Окремо на обговорення було винесено питання подальшої долі фортеці. У зв'язку з тим, що бюджет міста на шістдесят відсотків є дотаційним, а для збереження архітектурних споруд пам'ятки необхідно п'ятдесят вісім мільйонів гривень, то доцільним на сьогодні є переформування фортеці в національний історико-архітектурний заповідник. Отож, як бачимо, добрі справи, ініційовані народним депутатом України Віталієм Барвіненко, продовжують крокувати просторами Бессарабії.